Ну, свято мої гарні, свято мої хороші. Ай, гарні які, ай, куди? А там ходить є де, да, да, да. Щасливо вам походити, погуляти, відсвяткувати. А мабуть, що подивіться, яка хмара буде, мабуть, дощик у нас. Це туди подивимось. Мама моя, самі кращі люди завжди попадаються мені, коли я збираюся йти додому. Да, Мішенька, святом?
Дякую і вас.
Дякую, моє сонечко. Свято класне. Ти вже все обійшов? Бабуся вже, я так розумію, вже хоче вже.
Я вже втомилася.
Правильно, ну тоді йдіть. Рада була вас бачити. Ще раз зі святом. Так просто вам покажу, жара неймовірна стоїть. Нам, людям, не вгодиш і не догодиш. То нас було холодно, то було жарко, то те, то се, то так, то не сяк. Я думаю, сьогодні я для вас достатньо багато назнімала. І я думаю, що нам пора вже піти відпочивати трохи. Так. Угу, угу. Зі святом!
Чекай, Кіра, чекай.
Моя зірка, моя дівчинка, красуня моя, моя найдорожча, моя найлюбіміша. І ця дівчинка найдорожча.
Добрий день, добрий день, добрий день.
І ця моя зірочка. Святом будьте здорові! Класне свято, Соль! Рада бачить. Люди святкують, люди хочуть просто миру, нормального життя. Просто спокійного, нормального життя. І те, що вони такі сильні, що в таких умовах вони ще святкують, що вони радіють життю. Це взагалі в нас українці круті. І на фоні цієї краси шипшини української ми з вами закінчуємо сьогоднішнє відео. Боже, бережи Україну, врятуй її. Пошли нам мир.